Нардеп від «Слуги народу» Андрій Клочко обікрав державу на одинадцять мільйонів гривень.
Скажіть, будь ласка, звідки у вашої родини таке майно на мільйони? Пане Андрію, ну розкажіть, будь ласка, всіх же цікавить.
І насправді не зрозуміло, чи отримає депутат законне покарання, бо в цей час Феміда на боці криміналітету, адже авторитет Журавель, який напав із зброєю на поліцію, вийшов на волю завдяки судді Олександру Скрипці.
Себе засунь, придурок!
Обов'язково.
Понял? Пошел нахуй отсюда! Пошли, пошли.
Бенні спитав, де мені стать?
Складається таке враження, що наче орган досудового розслідування та прокуратура у всьому винна.
Усі подробиці ми розкажемо буквально за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож першим розкажемо про одіозного нардепа від «Слуг» Андрія Клочко, який отримав підозру в незаконному збагаченні на одинадцять мільйонів гривень. На початку травня слідство встановило, що різниця між вартістю придбаного майна та коштами нардепа у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках становила одинадцять мільйонів гривень. А ще два роки тому про це розповідали журналісти-розслідувачі BIHUS.INFO.
Якось так вийшло, що після того, як син став народним депутатом, його сімдесятирічна матір почала скуповувати різне і дороге.
Проте тільки зараз Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру у незаконному збагаченні. За даними слідства, якраз у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках народний обранець набув у власність активи загальною вартістю у двадцять п'ять мільйонів гривень. Хоча офіційний дохід та заощадження його та дружини за цей період становили не більше, ніж чотирнадцять мільйонів гривень. Таким чином, різниця між вартістю придбаного майна та коштами нардепа становила одинадцять мільйонів гривень. Йдеться про три земельні ділянки на Київщині, п'ять квартир у самій столиці, два нежитлові приміщення, а також автівки «Тесла» та «Мерседес-Бенц». Аби приховати наявність цього майна, нардеп оформив його переважну частину на близьких родичів, мати та сестру, зберігавши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі.
Забіг із закупівель стартував тут, у Блиставиці. Це десь двадцять п'ять кілометрів від Києва. У липні двадцятого Наталія Клочко купує тут землю. На її двадцяти чотирьох сотках поки що порожньо, але готова закластися. Якщо почнеться будівництво, буде люксово. Просто подивіться на маєтки по сусідству. І якщо у Блиставиці будинку ще немає, то під Броварами він уже є. У дві тисячі двадцять першому у Наталії Клочко з'являється таунхаус на сто п'ятдесят квадратів.
Ймовірно, мова йде ось про цей будинок. На ділянці Viva Village Town він найбільший, якраз тягне на оформлену квадратуру. Ціна там теж десь під два мільйони гривень.
До речі, у вересні дві тисячі двадцять другого року Рух «Чесно» повідомляв, що нардеп Клочко ще й заборгував комунальному підприємству кошти і не хоче їх сплачувати. У вересні дві тисячі двадцять першого року стало відомо, що сімдесятирічна матір нардепа від «Слуги народу» Андрія Клочка за останні два роки стала власницею двох квартир у Києві, будинку, земельних ділянок і авто. Ринкова вартість цього майна зараз приблизно чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Клочко заявляв, що не причетний до нерухомості матері і пояснив, що їй допомагає його сестра.
Це ви фінансуєте її е, такі матеріальні статки?
Ні, я не фінансую.
А скажіть, будь ласка, звідки це вона взяла? За що це вона могла все?
Запитайте в неї. Запитайте в неї.
Я не спілкуюся з батьками і сестрою щодо будь-яких фінансових питань. Вони так само, як і я, повнолітні і дієздатні люди, щоб самостійно вирішувати питання щодо купівлі-продажу нерухомості.
Ось наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила ще й кримінальне провадження щодо депутата Клочка за статтею про незаконне збагачення. Хоча до депутатства Андрій Клочко був звичайним приватним підприємцем із основним видом діяльності торгівля книгами.
Сьогодні будуємо сервісну державу, яка буде працювати в інтересах людей.
Тепер же Клочко несе відповідальність перед законом. Днями за результатами судового засідання стало відомо, що суддя ВАКС підтримав пропозицію прокурора САП та застосував запобіжний захід у вигляді дванадцять мільйонів гривень застави до чинного народного депутата України. Ба більше, окрім застави, підозрюваний має виконувати і деякі зобов'язання, а саме прибувати за кожною вимогою до детектива, прокурора та суду, не відлучатися за межі міста Києва без дозволу детектива, прокурора та суду, повідомляти детектива, прокурора про зміну місця свого проживання та місця роботи, а також утриматися від спілкування із свідками у справі. Також він має дати на зберігання до відповідного органу державної влади свій паспорт та паспорт для виїзду за кордон, щоб не мав змоги виїздити із України. І насправді хочеться вірити, що нардеп не вийде сухим ще й з води, адже під час війни такі події, на жаль, теж трапляються.
Тут нема договорняків, шкурняків і чогось інакшого. Це є діалог влади з, з, з кожним громадянином.
Суддя з Броварів Олександр Скрипка нещодавно відпустив під заставу кримінального авторитета Журавля, який мало не застрелив поліцейських. У мережі відкрито обговорюють про договорняк, бо сума застави просто смішна – двісті сорок дві тисячі гривень.
Я даю слово, отвечаю, что вызовите, я приеду. На все следующие дни. Ховаться, прятаться не буду. Меня переполняют эмоции. Да, натворил делов там, дурачок, хай. Меня что было судить за то, что я там плевался, орал, кричал. Ну, да, было.
Ну, и бить кого-то, что-то угрожать кому-то. Пистолеты на меня настроили. Я сказал, я військовослужбовец, вот так держу. Я говорю, у меня пистолет есть, вот смотрите. Да что, стреляться будем или что? Потом поховали их назад.
Мова йде про відомого кримінального авторитета Віктора Журавля, який був затриманий у Броварах за напад на поліцейських. Тепер же він вийшов під заставу.
Вы все райотделы поздавали, мусорские. Да соромно тебе должно быть.
Не плюйтеся, господи. Я вже ви, блядь, блядь, чи що, отошли?
А, я сказав.
Що, дурачки, чи що?
Успокоїлися. Успокоїлись.
Беріть зброю! Зброю беріть!
Зброю положи на землю. На землю положи.
Зброю беріть!
На землю.
Блядь,
Що назад, я сказав?
Попробуй
Тань, ти стоїш.
тебе засунь, придурок.
Обов'язково.
Понял? Пошел отсюда. Пошли, спасибо.
Бен не списав, де мені стоїть.
Можете звіробой прислати? На звіробой.
Він ледь не застрелив поліцейських, але все одно не за ґратами. Кримінальний авторитет Віктор Журавель був вкотре затриманий після чергового гучного скандалу. На веранді ресторану він напав на представників поліції, а відео інциденту розлетілося соцмережами та викликало шквал обурення в суспільстві.
Це було таке соломонове рішення, яке, ну, дозволило все-таки, мабуть, що і забезпечити інтереси суспільства. А на моє переконання, найголовнішим суспільним інтересом на сьогоднішній день є те, щоб Віктор Федорович з його знаннями, навичками, вміннями все-таки захищав батьківщину.
На даний час вирішується питання про апеляційне оскарження запобіжного заходу тримання під вартою в частині обрання застави.
десятого травня прокуратура під час судового засідання щодо обрання запобіжного заходу Журавлю наполягала на утриманні його під вартою на час слідства без права внести заставу. Але для судді Броварського мікрорайонного суду Київської області Олександра Скрипки жоден із аргументів прокурорів чомусь не видався серйозним. Після шостої години засідання він вирішив, що тримати без вартою без застави – це надто сурово для скандального карного злочинця. Суд призначив йому тільки два місяці під вартою, тобто до восьмого липня, і при цьому розмір застави становив лише двісті сорок дві тисячі гривень. Як повідомило джерело в прокуратурі, така сума застави шокувала буквально всіх, адже підозрюваний має можливість внести її відразу. А в тому, що Віктор Журавель може перешкоджати слідству та тиснути на свідків, сумнівів у правоохоронців також немає.
Персонаж доволі відомий в Броварах, це такий один з кримінальних авторитетів, смотрящих, значить, за, за цим містом. Він ще в дев'яностих отримав цілих дев'ятнадцять років за розбій. Я, правда, не знаю, як можна тоді було отримати таку кількість років. Ну, принаймні, з відкритих джерел саме ця цифра спливає, коли набираєш його ім'я. Ну, одним словом, він був засуджений за розбій точно. В десятому році вийшов на волю і начебто займався, продовжив займатися збором податей, так би мовити, не зовсім чесним і справедливим і законним шляхом. В дванадцятому році він ще отримав один вирок понад десять років разом з членом свого товариського угрупування, але цей вирок зняв апеляційний суд, скасував, те, що мені вдалося дізнатися. Ну і ще цікава інформація, що в одинадцятому році пан Журавель Віктор та його банда вивозила послушника Києво-Печерської лаври десь за місто і вимагала десять тисяч доларів. Ну, очевидно, так він боровся з московським патріархатом.
Скільки саме взяв Скрипка з Журавля за це рішення, чи зробив це, так би мовити, по дружбі, точно невідомо. Але, як пише видання «Факти», прайс у Олександра Скрипки однозначно не дуже скромний. Достатньо лише подивитися на те, скільки землі він з родиною вже скупив у Київській області. А це більше двадцяти п'яти ділянок загальною площею близько сімнадцяти гектарів, зерносховище майже на чотириста квадратних метрів. І це лише те, про що відомо громадськості. Загалом же родина Скрипки вже давно вважається мало не поміщиками в цьому районі. Його дружина Тетяна Скрипка працює в виконкомі Бориспільської міської ради і є старосткою, і є старостою Рогозівської громади. Саме там мешкає родина Скрипки – батьки, двоє синів та донька. До Броварів Скрипку відрядили працювати з Житомира кілька років тому. І в гучні скандали він потрапляє далеко не вперше. Так, в травні дві тисячі двадцять першого року його звинувачували у хабарництві. Закидали, що суддя нібито допомагав відмазувати п'яних кермувальників. Він же один з переможців у номінації «Не честь тижня», яку запроваджував один із центральних українських телеканалів. Черговий скандал, пов'язаний з кримінальним авторитетом, це новий удар по репутації судді Олександра Скрипки. Шквал уваги до його особи та ймовірних тіньових заробітків та очевидного хабарництва цього разу може врешті коштувати йому кар'єри. Адже на це рішення щодо кримінального авторитета Журавля прокуратура одразу подала апеляцію. Тож поки ми надалі будемо спостерігати за справою. А ви, щоб бути в курсі всіх найактуальніших новин, не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production. Тисніть на дзвінок, вподобайку та залишайте свої коментарі під цим відео.